Bonjour! Я нахожусь в Lorient, це Франція, північно-західна частина, Бретонь. І от що хотів вам сьогодні показати. Це також підводна лодка французька, яка тільки знаходиться вже на постаменті, не так, як в Сен-Назарі в доках. Тут вона знаходиться на поверхні. Дуже цікаво також подивитися цю підводну лодку. А зліва можемо спостерігати це доки німецьких підводних лодок. А, в сорок третьому році вони почали будувати, але так і не завершили будівництво, так як війна вже йшла до закінчення. Ну що, піднімаємося на лодку. Торпедний отсек. Тут спальні місця. Гамак даже есть. Офицерская ед-, такая едальня отдельно. Офицерская спальня. Книжки, чтоб читать. Перископ. Тут уже йде гідрокомпас, ехолокатори. Тут кухня. Кухня. Даже тісто є, штучка, що місить. Хавчики, плита. Тут уже йде електрична дизельна цвітняк. О. Тут знаходиться дизель. Мотор. Куча всяких кнопок. Кнопочки всякі йдуть. І тут командирський тубус. Командирський теж якась рубка. Ха, чувачок, командир тут.
В общем, отака ця подводна лодка. Ну і от это вже тут показую винти, прапор, сама лодка. В общем, лодка більша, ніж в Сен-Назарі, набагато більша, просторніша, але в Сен-Назарі більш атмосферна, вона на воді стояла зі звуками, якось трошки вона виглядала ефектніше. Ну, це теж може бути, вона мені більше схожа на самоліт. <laughs> Чао.